Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Росіяни, незважаючи на оті всі хлопки, вибухи, як вони це все називають, вони намагаються себе переконати про те, що паніки у них никакой нет, все у них під контролем. Навіть незважаючи на той факт, що у Коломні, а це дуже близько до Москви, до столиці Російської Федерації, країни-агресорки, було чутно вибухи. Ну, давайте перед обговоренням спершу нагадаємо собі, про що саме станом на зараз йдеться.
Ну вот, минут 10 тому назад свист был слышен, потом взрыв явно. И вот в районе свалки, ну, не знаю, передаст, не передаст видео. Сначала был дым, сейчас вот такое вот зарево. Как-то так.
А що це у вас там случилось? Ну, от росіяни називають це «какие-то хлопки». Оскільки хлопок у перекладі на українську – це бавовна, то можемо зробити висновок, що територією Росії знову пробіглося якесь бавовнятко, ну або хтось курив там, де не попало. Таким вони теж люблять займатися. Тим часом пропагандисти знову ж намагаються запевняти усіх про те, що ніякої паніки нет, переживати немає чого, эти хлопки – це не важливо. Ворог у нас серйозний. І от давайте подивимося на частинку цього пропагандистського повідомлення. Паниковать и посыпать голову пеплом не надо. Надо просто работать на то, чтобы враг был полностью, окончательно и бесповоротно уничтожить. Ну, паніковать і посипати голову пеплом не треба було, мабуть, до 2014 року, до того часу, коли війну цю не починало, і от тоді за кілька років воно б не прийшло на територію Росії. А так, здається, дуже справедливим той факт, що Росія розв'язала ось цю війну у 2014 році проти України, почала велику війну, тобто повномасштабне вторгнення саме 24 лютого 2022 року. І отут, в принципі, війна потихеньку починає наближатися до самої Росії. Вона вже, зрештою, прийшла у домівки середньостатистичних росіян з різних республік, принесла їм погані звістки про загиблих, про тих, хто втратив здоров'я на війні, а тепер вона ще й приходить у вигляді ось таких, як вони це називають, каких-то хлопків. Ну, как мы можем вам помочь, як вони колись так цинічно нам говорили? Нікак. До цієї години давайте ще трохи поговоримо от про Росію, але станом на зараз уже в іншому трохи ключі. Нещодавно українців і, в принципі, наших Західних партнерів стривожила інформація про те, що Китай може все ж таки погодитися допомогти Росії у цій війні озброєнням, так, обходити санкції також. Ми мали зустріч двох диктаторів, білоруського і китайського. Ну, зрештою, якими можуть бути наслідки цих рішень, розпитаємо зараз у нашої гості. Віта Голод, це голова правління Української асоціації китаєзнавців, з нами на прямому зв'язку. Пані Віто, я вас вітаю і дякую, що ви приєдналися до нашого ефіру.
Вітання.
Починаємо ми із такого загального питання.
Дякую.
Чи можемо нашим глядачам от пояснити загалом, раніше Китай дуже обережно ставився до війни, яку Росія провадить проти України. Зрештою, говорили і на міжнародній арені про те, що в них є своє бачення Тайваню, так? І саме тому вони обережно оглядають ситуацію, дивляться, які санкції на Росію накладають, дивляться, як Росія провадить ось цю війну проти України. Але тепер з'явилася інформація про те, що Китай направду може допомогти Росії з озброєнням. Чому вони от вирішили змінити цю думку? Чому от бодай розглядають ось такий варіант стати співучасниками війни Росії проти України? Чи можемо ми припустити?
Тут звучала риторика, що Китай розглядає можливість. Я хочу на цьому наголосити, розглядає можливість. І треба дивитися в контексті багатьох сторін. Тобто він продовжує свою обережну політику. Цьому доказ – це цей так званий мирний план. Він дуже обережний, виважений. Цей мирний план зібрав усі ті, скажімо, пункти, які оголошувалися минулого року з різних майданчиків представниками КНР. І візит Ван Ї до Китаю, він підтвердив, що, не дивлячись на слабку позицію Росії у війні в Україні, все ж таки, цитата, їхні відносини, вони міцні, як скала. Але цього разу в Москві не було заяв про дружбу без кордонів. Вони щонайменше в публічній площині говорили про стратегічне співробітництво. Але тут треба роздивлятися в історичному контексті. Треба розуміти, що Росія, вона сприймається багатьма країнами як правонаступник Радянського Союзу. А відносини Китаю Радянського Союзу, за виключенням деяких періодів, вони складалися як стратегічні. Фактично, Радянський Союз вибудовував збройні сили КНР. Москва була найбільшим постачальником зброї до Пекіну останні 10 років. Обмін спеціалістами.